Уявіть собі, три справжніх пістолети знайшли у Тараса Шевченка під час арешту у 1847-му. Під час того сумнозвісного арешту Тараса Григоровича, коли він ледве зійшов на київський річковий причал, у нього вилучили, окрім рукописів та малюнків, три револьвери. Щоправда, один із них був у неробочому стані. Проте ці револьвери не зіграли ніякої ролі в тому політичному процесі із удаваним слідством. Адже страшнішими для режиму виявилися художні твори нашого Кобзаря. Тому й засудив цар Тараса Шевченка саме за поезію. Ось вам і приклад того, що гострі й правдиві слова поета влучали в авторитарний режим точніше за кулі. А тому вони були небезпечнішими для царату більше, аніж три револьвери у торбі Тараса Григоровича. Підпишись, аби не пропустити нових фактів про Тараса Шевченка.